Доброго дня! Я Фонта Наталія, я кандидат технічних наук в сфері інформаційних технологій та доцент кафедри програмної інженерії та інформаційних технологій управління Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. А також я senior business data аналітик в одній відомій міжнародній ай ті-компанії. Багато років тому я так само, як і ви, стояла перед вибором майбутньої професії та розмірковувала, куди саме поступати. Мене завжди цікавили новітні технології, і я розуміла, що саме вони в майбутньому будуть відігравати провідну роль в житті кожної людини. Але мене цікавило не тільки програмування, а також і бізнес-аналітика процесів. Тому я обрала саме кафедру програмної інженерії і інформаційних технологій управління. Саме ця кафедра не тільки готувала фахівців з програмування, але й здійснювала підготовку в сфері автоматизації та управління процесами. Закінчивши університет, я вирішила поєднати кар'єру в ай ті-компанії з науковою роботою. Мій практичний досвід у сфері аналізу даних додає нові рівні у викладанні чисельних методів, математичної статистики та теорії ймовірностей. Комбінуючи академічні знання з реальними випадками застосування в бізнесі, я допомагаю студентам краще зрозуміти і зацікавитися цими предметами. Під час лекції я надаю приклади застосування математичних методів у вирішенні практичних завдань. Це може бути аналіз даних клієнтів, прогнозування попиту на товари або визначення ефективності маркетингових кампаній. Я намагаюся знайти спільні точки між тим, що студенти вивчають в аудиторії, та тим, як це використовується на практиці в сучасних бізнес-умовах. Це допомагає студентам не лише засвоїти теоретичний матеріал, а й розвивати практичні навички, які будуть корисні в їхній майбутній професії. Тому, якщо ви мрієте про кар'єру, пов'язану з інформаційними технологіями, то кафедра програмної інженерії і інформаційних технологій управління – саме те місце, де ваші мрії можуть стати реальністю.